Українській системі харчування притаманні своєрідні звичаї, пов'язані з приготуванням повсякденних і ритуальних страв, харчові заборони, обмеження та переваги, певні смакові стереотипи тощо. Мусимо визнати, що раніше норм поведінки, так чи інакше пов'язаних із їжею, дотримувалися строго. Так, непорушними були застільні етикетні норми. Першим сідав за стіл господар, годувальник родини, за ним господиня, потім старі батьки, сини, невістки, дочки, останніми малі діти. Для обіду вся родина збиралася докупи, і в кожного за столом було своє, чітко визначене місце. Їли всі гуртом зі спільної великої миски дерев'яними ложками. Сьогодні ми вільніше ставимося до різного роду заборон, яких беззаперечно дотримувалися наші предки, та все одно є чимало правил поведінки, звичаїв та забобонів, пов'язаних із харчуванням. Не можна, вийнявши хлібину з печі, знову садовити її туди, навіть якщо вона ще не готова. У такому разі будь-яка молода дівчина з родини могла не вийти заміж. Не можна лаятися при хлібі, обурюватися, що хліб не вийшов, не такий, мовляв, гарний і високий. При випіканні хлібу, варінні каші слідкують, у який бік нахилиться верхівка хлібу або виходить з каструлі каша, якщо всередину печі, це віщує прибутки, удачу, якщо назовні – зубожіння. Перед тим, як пекти паски, слід прибрати попіл і зберегти його доти, доки не прийде час саджати капусту. Тоді цей попіл висипають на грядки, аби капусту не їла попелиця. Під час приготування будь-якої їжі господиня повинна дотримуватися чистоти й тиші. Дітям за столом не дозволяється торохтіти ложками, голосно розмовляти, сміятися, крутитися і бовтати ногами. Таке поважне ставлення до обіду займає в багатьох родинах міцні позиції і до сьогодні.